Чи відчували ви коли-небудь, що крук спостерігає за вами і ніби знає всі ваші секрети? Виявляється, ви можете бути праві. Давайте зануримося в десять дивовижних фактів про круків, які доводять, що вони набагато більше, ніж здається. По-перше, круки – справжні розумники. Їхній інтелект порівнюють з інтелектом п'ять-сімрічної дитини. Вони використовують палички як інструменти, щоб діставати їжу з важкодоступних місць. Серйозно, хіба це не круто? Але далі ще цікавіше. Круки можуть вчитися на досвіді та розв'язувати головоломки, які ставлять у глухий кут більшість тварин. Вони живуть у згуртованих групах і мають складне соціальне життя, піклуючись про своїх друзів та родину. Ви коли-небудь чули, як крук імітує гавкіт собаки? Або навіть людські слова? Так, вони також майстерні імітатори. А ось що вони запам'ятовують обличчя. Якщо ви добре ставитеся до крука, він запам'ятає вас і, можливо, навіть залишить вам блискучий подарунок. Круки також люблять гратися, що допомагає їм розвивати кмітливість та зміцнювати стосунки. Вони надзвичайно пристосовані, чи то гамірні міста, чи тиха сільська місцевість. Круки почуваються як удома. З тривалістю життя до п'ятдесяти років у дикій природі ці птахи не просто розумні, вони виживають. Крім того, прибираючи залишки їжі та тварин, збитих на дорогах, круки допомагають підтримувати наше довкілля здоровим. Наступного разу, коли ви побачите крука, пам'ятайте, ви дивитеся на одну з найдивовижніших істот природи.